Дід, ти як завжди оказався правий. Ну що ж, а з чим дід правий, можете подивитися в коментарі до минулого дня. Ось отак от. Так, давайте сьогоднішній день. Що у нас сьогодні? П'ятниця тринадцята. Вже ракети літають. Давайте, поки нас не вбило, відкриємо тринадцятий день. Це що таке? Я іспугався, що чорна людина-павук. Ну, тут вона є, реально чорна. Ну, і тому що чорна, вона червона, чорна-червона, не будемо расистами. І ось такий у нас паук. Та-дам! Ого, тут навіть екстра деталі є. Давайте одягатися. Мені навіть подобається. Сніжинки. Ось такий павук зі сніжинками. Так. Одягаємо навушники. Правильно? Мабуть, правильно. І у нього мобільний телефон, щоб музику перемикати. Де ви музику слухаєте? На Spotify чи YouTube, чи на аудіокасетах? Так що розповідайте. Дивіться, який він. Сірі штани. Ну, штани не принтовані. Взагалі не в тему, можна було б якісь взяти. Ну, що є. І додаткова у нас екстра деталь. Так що на цьому дякую. Деталь не дешева. Так, це сюди, хлопець, це сюди. Далі у нас Гаррі Поттер. тринадцятий день. І сьогодні у нас остання. Нарешті, останні дні з сраними статуями. <coughs> Починається. Завтра статуя орла. Чи кого тут? Чи бобра. Статуя ось ця. Ну що ж. Давайте збирати. Екстра палочок тут немає. Ну, не завжди їм будь. Так, це сюди. Ось такий ворон. Другий вже. А ні, вор-, ворона не було. Це змія. Це, походу, ворон от сюди.
Я не знаю. Ну тут же ворон повинен бути, правильно? Чорна магія якась. Непонятно. Так, давайте збирати якусь дівчинку. Хто ти така? Де Герміона? Засумувала, що її. Я шукаю Герміону, а попалась вона. Як це можна було сюди не покласти ні Герміона, ні Рона? Це якийсь, трохи мені пробачте, якесь щось даунство. Люди купляють цей набір. Там, це ж подарунковий. Як можна, блядь, подарунок бути без ключових персонажів? Якась чорна попалась. Чорноволоса. Непонятно хто, ну що ж. І отака штука у нас є, давайте. Є. Далі у нас Зоряні війни. Ну що, Зоряні війни, будете тримати планку? Обана. Ого. Ого. Просто, блядь, ну Сіті просто дерьмо по сравнению з Зоряними війнами. Але так було не завжди. Були і печальні календарі з Зоряними війнами. Це просто, походу... О, рожева деталь. А ви в курсі, що за кожну рожеву деталь в наборах цих Star Wars, які пропихнули дизайнери, вони отримують тортик. Якщо вірити інтернету. Так, як його збирати? Отак. Так. Це ось отак от. Угу. Давайте. Це як виглядає як мозок. Ось так, мозок. Мозок корабля. Це страшно. Штучний інтелект уже тут, в Star Wars. Сюди білу, сюди чорну. Ще білу. І що треба робити? Упс.
Дивіться. Це щось невідоме, але щось прикольне. Аж чотири двигуни. І жовта, рожева деталь всередині. Що про яку навіть ніхто не знає, що вона там є. Але вона там є. Так, і чотири екстра деталі йдуть сюди. І останнє. Що сьогодні маму витягне? Щоб дитя кормила. Так, і тринадцятий день. Мама, може нянечка, я тут вже не впевнений. Бо вона на ковзанах, по-перше. Дивіться. Яка мама залишить дитя, ну, осторонь. Це виглядає якийсь, ця поліцейська якась. Ну вона на ковзанах. Ніхто не піде на ковзанах без дитя. Ви не пробачте. Це не мама. Я не вірю, що це мама. А тому ось отак от. Це якась поліцейська. Ой, треба шарфик одягнути. Та-дам. Та-дам. Так, щось воно. Ось отак от. Ніжки. Фіг пойми які. Лиш би не кольорові. Так, що на шарфік є? Ось такий є. Два ковзана, щоб ковзати. І Пасха. Навіщо тобі Пасха в руках? Іди до дитини, яка вона бросила дитя, що приходиться Гвен Стейсі займатися материнством. Це жесть. Це як так-то? Три екстра деталі, знову Пасха екстра, ковзан. Дивіться. Цей шарфик. І якась жінка, нянечка може. Може нянечка. І ось. І саме цікаве, тут можна побачити сім'ю, зібрати сім'ю. Ось у дитини зелений, у сестри, ну може це мама. Знаєте, в чому прикол? Може це мама.
Де? Ладно. А де папа? Папа лісоруб. Пожарний. Це пожарний. Це, як воно називається? Поліцейська. Вон, бачите, по кофтам. А це ось Сіті, і зараз я вам знайду батька. Ви готові побачити батька? Тримайтеся. Де він лежить? А он і батько. Вся сім'я в зборі. Мати, батько і дитина. От так от. Тепер ви знаєте це. Тепер ви це знаєте. Не тільки я буду, як воно називається, це знати. Це плод кохання. А.